Різдвяне печиво та різдвяні свічки. Збірка творів. Автори Маріна Кремер та Ханс Крістіан Шмідт. Ароматна різдвяна магія з родиною Маусів. Настав різдвяний святвечір. Чимала родина Маусів зібралася разом, щоб прикрасити свій будинок великою кількістю зелені. Незабаром в будинку з'явилася гарна зелена ялинка. Родина Маусів зазвичай купує багато апельсинів, кладе в них зернятка, гвоздики та прикрашає дуже гарно свою ялинку. А ось і вона. Хіба це не диво? На різдвяному ярмарку справді багато чого є. Що це? Що так смачно пахне? Це печені яблука від кондитера. Тут ми також можемо побачити традиційне різдвяне печиво спекулус, яке пахне корицею, це смакота. Також є медовий торт з великою кількістю горіхів. І мигдальне печиво теж дуже смачно пахне. Тому, повернувшись додому з ярмарку, всі в родині Маус голосно кричать: "Ми теж хочемо спекти печиво і штолен". Тож незабаром в кухні долунають найароматніші запахи. А напередодні Різдва по кімнаті розливається атмосферне сяйво свічок, що робить людину і мишу абсолютно щасливими. Вони насолоджуються різдвяною ніччю.